Доброго дня, діти! Запрошую вас в чарівний світ професій. Сьогодні ми з вами познайомимось з професією садівника. Садівник – професія почесна. Квіточки він підливає, кущики він підстригає. Він до праці дуже звик, зветься просто садівник. А ми сьогодні з вами, діти, будемо маленькими садівниками, які виростять в себе на підвіконні город. А що ми з вами можемо виростити? Цибульку на підвіконні. Для роботи нам знадобиться ґрунт, маленькі грабельці, з якими ми зробимо луночки для цибульки, ножиці. А навіщо нам ножиці? Для того, щоб цибулька швидше проросла. Давайте розглянемо цибульку. В неї є коріння та зелена ботва. Ось зелена цибулька, яка буде проростати. Щоб вона швидше у вас проросла, візьміть, будь ласка, ножиці та зріжте корінці. Ось так. Та верхушку трошки. Ось так. Цибульку. Підготуйте ґрунт, куди ви будете садити цибульку. Та візьміть, будь ласка, в одну руку та натискайте ось так, тільки не дуже сильно у ґрунт. Так, давайте ще. В кімнаті дуже тепло, і цибулька ваша швидко буде проростати. Город на підвіконні. Так. Обов'язково зрізаємо корішки та трошки зрізаємо зверху. І ось ставимо цибульку у ґрунт. Щоб вона швидше проросла, нам треба полити цибульку. Поливаємо цибульку.
Так. Але ми з вами не будемо бачити, як вона проростає. Що бачите, як буде проростати коріння? Візьміть, будь ласка, склянку з водою та поставте в неї цибульку, водичку. Подивіться, я це вже зробила, як в мене проросла цибулька, яке в неї коріння та зелене пір'ячко в цибульки. Ось такий в мене город на підвіконні. І ось яка в мене виросла, виросла вже цибулька. Але спочатку, діти, подивіться, ми поставили її у ґрунт, посадили цибульку, в неї з'являється спочатку коріння, бачите, ось, а потім зелене пір'ячко, яке проростає. На віконечко світе сонечко на віконечко, і цибулька швиденько у вас проросте. Бажаю вам успіхів ось в такому огороді, щоб у вас вийшов такий город на підвіконні. Ви маленькі садівники. Чекаю ваші фотографії. До зустрічі, малята!